Як ви ставитесь до передбачень?
Ні, ніяк не ставлюся.
А чому? Тому що це ну неможливо чи не научно?
Ну, я просто в це не вірю.
Ага.
Ні.
Ні? Жодного разу не стикались в житті?
Ні, не получалось такого, не стикалась.
Ні. Ні? Може, стикалися, чи знаєте, як прогнози замовляють, або там в журналах пишуть?
Ні.
А ви?
Ні, дякую. Не цікаво.
Отрицательно.
Якось негативно, не віримо.
Байдуже просто. Ну,
Не стикались в житті, можливо, з ситуаціями з якимись? Або, може, хтось розповідав, ну, типу, обговорювали.
Та ні, напевно. Не згадаю зараз.
Недовіра до цього.
Ні, я не вірю.
А чому? Ну зараз, може, бачили в соціальних мережах, взагалі є така мода там замовити собі якийсь розклад, прогноз, щось таке.
Ні, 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 я в таке не вірю і не займаюся.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Вірю.
А, а якого плану? Це щось езотеричне, типу там астрологія, таро, нумерологія чи...
Ну і астрологія також, і просто якісь е, передбачення.
Так, звісно, можна щось передбачити.
А чому ви більше могли б довіритись? Це, наприклад, астрологія чи таро, чи от щось таке?
Мені кажеться, більше таро. Ну, був досвід, звісно, ну, все сходилось. Так, як вони мені сказали, що, допустим, я весною познайомлюсь з мальчиком, і літом у нас, ну, я забеременію, да, від нього. Ну, так і вийшло у нас.
Спокійно. Ні, ну, знаєте, зараз просто в соціальних мережах та й взагалі мода замовляти там якісь розклади або а, астрологічні, так?
Ага.
Ну, такі штуки, які...
Ні, ні, я більш на себе розраховую, <laughs> чим на передбачення.
Позитивно.
А яких саме? Ну, тобто, знаєте, зараз...
До хороших передбачень ставимось позитивно, до негативних – негативно.
<laughs> Цікаве питання, дуже цікаве. По-перше, я вірю в передбачення, які я сама собі створюю. Ну, тобто позитивні, да, як їх називають афірмаціями або ще. Я можу створити дуже класна ідея, коли гарний настрій, написати будь-які передбачення, в баночку скласти, а потім діставати передбачення на день. Ось, таро дуже дієвий інструмент, так, вони працюють, якщо в це вірити. Головне вірити в це.
В що віриш, то й буває.
Є якийсь досвід, може, щось собі замовляли? Я просто іноді замовляю собі такі штуки.
Є, є. <laughs> Люблю це діло.
І як, збувалося?
Да, дійсно збувається. А, і тут настрой. Якщо я відчуваю те, що мені заходить, ну, тобто я в це хочу повірити, я хочу, щоб це здійснилося, я в це повірю. Якщо мені не подобається, я просто кажу, я не беру це, ну, це не моє. Буває так, я йду, щось думаю, якесь питання в мене в голові. Заходжу в кав'ярню, беру каву, беру чек і читаю, і там просто відповідь, вау, думаю, ну як так можна? От, от вам передбачення, воно працює.
Дайте, можливо, от взагалі передбачити якусь подію?
Так.
А в- як? Ну, астрологічно, чи з- зараз модні ще таро розклади?
М, Не не не, всё эмпатия. Ты настолько подключаешься, если ты в потоке подключаешься, а еще если задаешь себе определенные векторы, тогда через какой-то промежуток времени все твои замыслы сбываются. Проверено много раз на этом.
Ви так впевнено, класно розказуєте, ви щось таке вивчаєте? Чи
Э, нет, я <chuckles> мне уже багато років, <laughs> поэтому я уже и та и таро проглотила, <chuckles> и йогу проглотила, и многие, э, практики прошли еще в девяностых, когда с э, начинается момент, э, колебания, для чего я пришел в этот мир, что я делаю, как я делаю и как мне вообще найти опору. Поэтому, ну, прежде всего в людях, в своих целях и, м, никогда не настраивайтесь на слово «кажется». Оно такое обманчивое. Говорите, что это вам только кажется. Просто делайте вперед шаги.